Всім мої вітання, всім миру і добра. Їду у місто, їду на нову пошту і їду на базар, мені треба трошки там дещо купити чоловікові. А, і вийшла вже на вулицю, бо чекаю на сестру. Подивіться, яка в нас погода гарнюча, яке сонце, і вже ніби потепління має бути. Сніг трохи сходить, ще в мене таке, такий там е, сніг і, і голольот, чи як, і ожеледиця, ожеледиця, Боже, як ми поколотилися з тими словами. І ожеледиця е, тут, де е, за гаражом, що не, нема сонця доступу, такого не доступає. І подивіться, яка ожеледиця. Я минаю боком, як йду, щоб я не впала, бо то таке, що то можна добре впасти. Бачите, отаке во. Таке во робиться. О, Тімка гріється на сонечку. А, та сумка моя. Отаке во. Чекаю, то підійду, подивіться, як ану, мені казали, і ще мені кажуть, як це називається, цей кущ такий. Подивіться, як він міняє кольори. Подивіться, який на зиму він став якийсь такий бордовий, такий бордовий, вишневий, чи як він так, такий темний, темний. Бачите, який колір. Такий гарний кущ. А сюди, ви знаєте, він, напевне, сюди, де йому е, сонце б'є на нього. Бо сюди, о, якась, якась бутилка, звідки та бутилка? Ще такого не виділа. Е, бачите, сюди більше зелений колір. Зараз заберу ту фляжку. Ви знаєте, звідки? А я прикривала свою квітку і такі, подивлюся, без дна. І такий був мороз, що, що... Ой, я прикривала, а тут, напевне, що вітер, вітер і то ту е, бутилку зірвав. Вітер зірвав ту бутилочку. О. І от такі справи. Ще, певне, трошечки і будемо йти. Та то вже можна йти, то дерево чистити, вже можна йти. Ну, але та може підемо, може підемо. Персики точно ще ні, а абрикоси то можна, ті м, сливки, яблука, то напевно, що можна чистити, не знаю. Бачите, я ту фляжку поставила на місце, а то вона в мене з-під, з-під е, того, Від квіточки, від квіточки вітер зірвав. І я поставила вже її на місце. Не знаю, прийметься мені там то то все, бо тут все в мене гортензія. І тут десь гортензія посадила, і там посадила гортензії. Не знаю, вже навесні, як потепліє, то щось забере, то подивлюсь, чи щось буде з того, чи не буде, нічого не знаю. Поки що нема що показувати, бо всюди лежить сніг і отаке, таке, о, таке робиться. І таке робиться в мене. Я собі ті гортензії, що я була в Польщі, тих черенків наломала, ну, деякі мені приймились. Я якось буду сіяти то насіння, на силу Божу знайшла нині. Не, не, не знайшла, просто спитала дочки, де, де вона переставила насіння перцю. І буду з тим перцем щось робити, пробувати його е, посіяти. О. Добре, буду їхати, бо вже прийшла сестра і вже будемо їхати. Ви знаєте, я вам хочу сказати, що не так аж, не так аж тепло на тім. Е, аво, та наша кіточка, що прибилася. О, не так аж тепло на дворі. Аво. Є котики наші. О. Де збирати е, яйці ті, що понаносились. Це страшне.
Мало.
Аво. Нема?
Та є три яйця.
Ага. Аво. Сидить наш півник і наблюдає. А тут така курочка напротив нього. Вони двоє на парочку собі сюди посідали і сидять. І ви знаєте, хочу сказати, що в стайні холодно. Отут холодно в нас. Холодно. Бачите, тих сидить трошки курочок, тут сидить трошки курочок. І холодно. Хочуть качки заходити. Хочуть заходити качки. Їду, бачите, мають їду, мають і пісок, мають все мають. Але я вийшла, бо хочу дати песикам теплого, теплого о яйці. Починають вони потрошки нестися. Ну, та й добре, хоч трошки, хоч що-небудь. Най несуться. Сінця тут є. Сінця не розгрібають. Ті мої курочки такі гарнесенькі стали. Поросли такі гарненькі курочки, сіво рябенькі. Ви знаєте, вони дуже добрі, щоб неслися, дуже добрі донесені ці курочки. От хто би собі хотів, я не знаю, як. Я не пам'ятаю, як вони називаються. Зараз мені хтось буде питати. Я не пам'ятаю. І буду дивитися, подивлюся там в інтернет, як вони сі називають, і скажу. То так я на то пам'яті не маю, як вони сі називають, ті курочки. Але вони донесені дуже добрі, дуже добрі. Вони в нас несуться постійно. О.
Не знаю, куди ці качачки заходять, я не, не знаю, чи туди вони собі заходять, чи сюди заходять, не знаю. Бачите, тут ще й воду дає, і вони тут колоті роблять, бо знає що. Не знаю, куди вони, чи вони там будуть сидіти, в тому боці, то я не знаю. Півня вони стривожили. Стривожили півні, як зайшли. Знаєте, відколи почали лишати світло, світло в тому, в стайні тут на ніч їм, таку економочку, то вони почали, ну, почав індик парувати. Чоловік сказав, що видів, що індик парував цю сиву індичку. О, цю сиву індичку парував. А ті решту я не знаю, бо я не дивилася і не пільнувала. Треба мені прийти спеціально і пільнувати. А от ті дівчата щось там лишили, зараз йду їх заверну, бо от полишалися там. А от чоловік варить бараболі, бачите, бараболі мішає разом з зерном і так їх годує. Тут же робиться болото, знаєте, тут же сі робить болото, бо того, що то е, вже вроді, як, морозу нема сьогоднішнього дня. Плюс шість чи що там передавало. Але то то, то, то вже буде дуже болото. О, о, ті вертольоти. Ті вертольоти будуть літати вже. О, бачите, полетіли ті вертольоти. Йду подивлюся, може часом ще тут десь вже знеслися цілий день вони ходять. Подивлюся зараз. А, тут чисто, сухо, тут чисто, сухо можуть бути. Але яєць ще так нема, знаєте, бо то ще вони ще так сі не несуться. Просто починають трошки сі нести. Хочу сказати, що то не лише, то ще й вишні треба чистити. Ті вишні аж сюди, сюди вже такі, така гуща, що то толку з них не буде. Їх треба трохи пообрізати. Бачите, я сюди ще зайшла в цю другу половину. Тут сухо. Ось це село, слава Богу, що ми е, маємо цей літній, такий літній лагер, що тут їм е, комфортно. Знаєте, тут їм добре. А о, бачите, де та наша кіточка тут у вас сидить собі? І, і з тим песиком десь нема того Тімки, десь вже відбігла, а вона собі тут любує. О, тут любує. Зараз їм ще винесу по косточці, бо я ще маю, е, я ще маю е, з кролика косточки. Зараз їм дам. Таке з м'ясом потрошки, аби вони поїли. Добре, мої дорогі, добре, на тому буде все. А ви будьте здорові, щасливі. Всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока. Спокійного вам вечора. Тихого, спокійного вечора. Всім пока. Пока.